Мої вітання, шановні телеглядачі. Як завжди у цій порі короткий інформаційний випуск новин. 18 листопада першим пленарним засіданням розпочала роботу новообрана Хустська районна рада. Депутати цього дня обирали голову та першого заступника райради. Хто отримав кредит довіри від районних депутатів та, власне, як відбулося перше засідання новообраної ради, дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі.
18 листопада у Великому залі районної ради відбулося перше пленарне засідання новообраних районних депутатів. За підсумками місцевих виборів мандати довіри від громади району отримали 36 депутатів.
Хустська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка Закарпатської області отримала 6 депутатських мандатів. Хустська районна Закарпатської області організація партії «Блок Петра Порошенка» отримала 10 мандатів. Хустська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» отримала 4 мандати. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Хустському районі Закарпатської області отримала 4 мандати. І Хустська районна організація Єдиного центру – 12.
За головуванням тимчасового президіуму у складі 5 чоловік, делегатів від кожної партії, що подолала 5-відсотковий бар'єр, депутати розпочали свою роботу. Була сформована лічильна комісія. Після цього депутатський склад перейшов до розгляду питання обрання голови районної ради. Спочатку, за пропозицією депутатів, претендентів було двоє – це Олександр Пацкан від партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» та Олександр Липчей від Єдиного центру. Останній здався без бою, зняв свою кандидатуру. Після затвердження списку бюлетенів відбулося таємне голосування, за результатами якого довіру від депутатів отримав Олександр Михайлович Пацкан, за якого віддали голоси 24 районні обранці.
Приємно, що висловили довіру не тільки виборці, а й депутати вже надали мені довіру на вирішення наших проблем. Буду старатися робити все для того, щоб наш край і наш Хустський район розвивався тільки в кращу сторону. Розумію, що нелегка зараз ситуація в державі, тому буду намагатися об'єднати навколо себе, не дивлячись на партійні приналежності, всі партії. Двері мого кабінету будуть завжди відкриті для всіх депутатів і буду старатися все робити на благо нашого району.
Трохи згодом також таємним голосуванням був обраний і перший заступник голови районної ради. Ним став Іван Рогач. Також зі словами підтримки до новообраних депутатів зверталися і обласні обранці, які були присутні на засіданні.
Потрібно нам розбудовувати Хустщину, нам потрібно Інвестиції, нам потрібно хороший клімат для цих інвестицій. І в Хустському районі все залежить від Хустської районної ради. Я дійсно всіх радий тут бачити, вітати. Дасть Бог, у нас все вийде, і Хустщина не буде уступати не те, що якомусь іншому району в Закарпатській області, а навіть не буде уступати районам, які є нам сусідні в Європі. Всіх вас вітаю, дякую за все, дай вам успіху.
Як зазначали і новообране керівництво райради, виступаючи обласні та районні депутати, найголовнішим завданням нової райради є підтримка громади та вирішення всіх нагальних проблем району.
Надзвичайно приємно сьогодні бути тут разом із усіма депутатами, мати честь бути депутатом цього скликання. Дуже дякую за підтримку усій громаді, всім моїм виборцям, які проголосували за мене. Відносно того, який настрій у сесійній залі був, то я думаю, ви і самі бачили. Все було злагоджено, красиво. Бачимо, що всі партії, які пройшли в районну раду, значить, налаштовані працювати консолідовано, спільними зусиллями лише для району, для громади. І я думаю, ми всі разом прикладемо до цього зусиль.
У місті над Тисою продовжують проводитися роботи по покращенню інфраструктури. Це і оновлення центральної частини, міського парку, ремонт доріг та міського водогону. На якому етапі зараз знаходяться роботи з покращення комунікацій водопостачання, нам розповів перший заступник Хустського міського голови Іван Федько.
Якщо зупинятися по реконструкції, по заміні водопроводів по місту, то цей рік у нас довольно таки можна назвати такий вдалий в плані виконання робіт, тому що за цей рік виконано дуже великий об'єм заміни дійсно зношених водопроводів, які мали серйозні втрати відповідно води, а це зрозуміло, що і понижено тиск в системі водопостачання і знову таки використання зайве йде електроенергії, що тягарем, серйозним тягарем при нинішніх цінах лягає на плечі водопостачальної організації, тобто водоканалу. Якщо зупинятися по окремо кошти міського бюджету і кошти єврогранту, то я би сказав, що є навіть окремі ділянки водопроводів, які замінено виключно за кошти міського бюджету, але дуже великі роботи проведено за кошти Євросоюзу. Це спільний партнер є у міста Хуст, польське місто Лєско, з яким ми вже впродовж останнього періоду провели заміну порядку 10 водопроводів, тобто 10 проєктних робіт. Окремі з них включали, скажімо, ряд вулиць. Якщо брати, це вулиця Червонодеревщиків, Міська, Ломоносова, але це йшло одним спільним проєктом. До речі, 9 таких проєктів вже виконано в повному обсязі, один єдиний залишився, це якраз названа Червонодеревщиків міська частина вулиці Івана Франка, де зараз проводяться роботи по відновленню дорожнього покриття. Сама заміна водопроводів вже проведена повністю, тобто споживачі отримали воду через нові вже замінені водопроводи. Наразі проходить наступний транш з боку польського міста Лєско. Якщо брати по співвідношенню, це 10% проходило коштів міського бюджету, 90% коштів єврогранту. Зараз ця пропорція трохи буде змінена, позаяк ми вийшли за рамки, скажімо, виділених коштів по спільному проекту, тобто з міського бюджету буде виділено більше. Але зараз ми очікуємо знову наступний третій транш, це порядку 93 тисячі євро. І ці кошти, я надіюся, надійдуть в наступний десь період. До кінця року ми маємо повністю реалізувати, вже завершити реалізацію даного проекту. Зараз у нас є відведено знову таки 4 проекти. Оперативно прийшлося провести коригування проєктно-кошторисної, виготовлення, експертиза, дозвола і так далі. Це, якщо назвати по вулицям, це вулиця Лермонтова. Наразі вже виконано роботи по заміні водопроводу повністю. Зараз проходять роботи по вулиці Дружби і вулиця Міська. Наступний третій проект, який включає вулицю Бокшая, Львівська, частково, Київська, Вітрова, Гнатюка та вулиця Котляревського. До речі, цей проект уже також роботи розпочаті, проходять ряд притирок із споживачами і так далі. І четвертий проект, який включає вулицю Братів Реваїв, Пирогова Пряма та Вчительська. Тобто до кінця року також ці проекти буде реалізовано повністю. Якщо брати без цих чотирьох останніх проєктів, то загальна протяжність сягає порядку 4,5 кілометри. Мало це чи багато, але я вважаю, в нинішній час, в нинішніх умовах це великий об'єм, і він заслуговує на увагу і подяку з боку поляків, які допомогли нам у реалізації даного проєкту.
З початку року працівниками Закарпатської митниці Державної фіскальної служби складено 2015 протоколів про порушення митних правил на суму близько 38 мільйонів гривень. Про це на вчорашньому брифінгу журналістами, які представляли як місцеві, так і центральні засоби масової інформації, повідомив начальник Закарпатської митниці Володимир Колесніков. Брифінг проходив у стінах облдержадміністрації. За словами Володимира Колеснікова, велика кількість пунктів пропуску та наявність кількох можливостей для перетину кордону приваблює не тільки порядних, чесних громадян, суб'єктів господарювання, але й порушників та контрабандистів. Тож роботи в напрямку боротьби з порушенням митних правил та контрабандою в митниці вдосталь. З усіх складених протоколів про порушення митних правил в 141-му протоколі на суму більше 3 мільйонів гривень предметами правопорушення були тютюнові вироби. З початку року вилучено 53 транспортні засоби на суму 6 мільйонів гривень, які використовувались для приховування та переміщення сигарет, зазначив очільник митниці. Володимир Колесніков із загальної кількості виявлених правопорушень відмітив 3 випадки виявлення тютюнових виробів на митних постах Ужгород та Тиса. Тоді було вилучено 143 тисячі пачок сигарет на суму близько 2 мільйонів гривень, а також вилучено 3 транспортні засоби, які використовувались для їх приховування та переміщення вартістю понад 2 мільйони гривень. Начальник митниці відповів на запитання журналістів, розповів про кадрові зміни, які відбулися у відомстві, та поінформував присутніх про готовність до співпраці заради ще більш ефективної боротьби з порушенням митних правил та роботи Закарпатської митниці Державної фіскальної служби в цілому. До вашої уваги статистика народжуваності. За даними пологового відділення Хустської райлікарні, з 9 по 15 листопада народилося 26 немовлят, 8 хлопчиків та 18 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 300 грамів, найменша вага 2 кг 400 грамів. Двійні лелека не приніс. Вітаємо батьків із радісним поповненням, а маляткам бажаємо рости здоровими і щасливими. На цій приємній ноті завершуємо короткий випуск новин. Нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. З вами була Богдана Клекнер. На все добре, хай вам щастить!